Друзі, мої вітанечка! Ви знову на нашому каналі. Дякую, що нас дивитеся, підписуватися, не забувайте і ставити вподобайки. Сьогодні дуже важлива така тема для мене – це є харчування. Я хочу розказати про тим, що я харчуюся в дорозі. Ця вся продукція на сімдесят відсотків, якою я харчуюся в дорозі, вона вирощена, виготовлена, перероблена, все на нашому господарстві. Тому я хочу вам це все показати. Як це кажуть, ми то, що ми їмо. Але ще хотів наголосити, не забувайте, якщо би ви хотіли нас побачити в Тіктоці, переходьте по нашому назві Hodupyak Family, і ви там також зустрінемося. Не забуваємо підписуватися, ставити вподобайки. Так, поїхали. Так, що сьогодні представлено на нашій прекрасній кухні? Це є хліб, домашній хліб, який випечений моєю коханою дружиною, її ніжними руками. Наступне, це є м'ясо, шинка, яка є завуджена особисто мною. Потім це є аджика. Аджику багато хто любить. Це є просто супер. Вона пікантна, вона прекрасна. Це цьогорічний урожай нашої аджичка. Наступне тушоночка, тушонка. Бачите, прекрасне м'ясо. М'ясо ми закупаємо в фермера. Наступне, це є моя гордість, вирощена курочка в власному господарстві і туди же ж запущена в цю тушоночку. Красота. Наступне, томатний сік. Томатний сік, дивіться, який прекрасний томатний сік. Що я вам хочу сказати, якщо ви пам'ятаєте сік в трьохлітрових банках, це був так само, ви сюди додаєте більше води, і він виходить такий, ну, тютелька в тютельку, самий провіряв. Тому що так він виходить, коли він не розбавлений, він надзвичайно смачний. Але якщо ви хочете вернутися спогадами туди, будь ласка, додаємо води, він прекрасний. Сіль не забуваємо додати. І наступне, це є капуста. Капусточка квашена, яка вирощена на нашому городі, зібрана нашими ручками, пошинкована моєю коханою дружиною і відправлена сюди кваситися. Теперка я її споживаю. Повірте, тут стільки вітамінів, що любі БАДи, вони просто скриваються. Це є самосне, це є до, залог вашого довголіття. Ви будете довго і щасливо жити, якщо будете їсти багато квашеної капусти, це точно. Ну, але або, або я сподіваюся, що так точно буде. Тому, бачите, це все наша продукція. В принципі, не вся, яка ще тут є, вона ще є вдома. Але тим паче, то, що я зараз маю, я вам показую. Тому, якщо хтось цікавий, хто живе в Нью-Брансвіку, будь ласка, звертайтеся. Я бажаю вам їсти тільки самі кращі продукти, мати завжди на них кошти, і щоб ваше здоров'я і довголіття, власне, складалося з ваших хороших продуктів. Друзі, всім всього найкращого. Не забуваємо підписуватися і ставити вподобайки.